Ти помниш, як все починалось, це можна казати російською, тому що це говорив, ти пам'ятаєш, як все починалося, говорив, співав Андрій Макаревич, чудово, а потім іще е, співав це разом, до речі, з Софією Ротарою в певних моментах, а потім Софія Ротару переспівувала Зінкевича як «Приїжджайте, дра-да-да, там, приїжджайте, люди добрі». І ну, тут Закарпаття. Закарпаття, так, чудово, Ужгород, чудовий, міцний закарпатський коньяк, природа, цілющі води, але є нюанси під назвою Т Ц К. От наш герой, якого звати Андрій, як сказав, я думаю, що мене вб'ють. І бачили, як тремтить його голос.
Думаю, що мене вб'ють.
Він приїхав до Закарпаття з певною метою. Як він розповідає, ну так, особа, якій немає шістдесяти років, дружина за кордоном, і домовилися, дружина, о, потепліло, погарнішала, дружина приїжджає сюди до Ужгорода, їдуть там разом на Солотвино, там лікуються, радіють життю, наскільки, наскільки це можливо, але, але є нюанси. Потрапляє наш Андрій дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року до Ужгородського Т Ц К. Потрапляє абсолютно в спокій, тому що що? Без бумажки ти шпаргалка, а з бумажкою папірець. І папірець тут класний, такий резерв плюс. У вас там що, в резерві плюс, чи може в паперовому вигляді є, що о, відсрочка до нуль сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого. У вас є такий папірець? А хтось зможе з ним зробити <laughs> в Ужгородському Т Ц К. І це не цікаво, так? Ну, людина потрапляє дев'ятнадцятого, а двадцятого, каже, так треба трошечки посидіти, треба посиди трошечки, посиди трошечки в нас, е, все нормально. І двадцятого зникає це, е, це оце. І, до речі, це не перший раз, у мене вже особисто вже четвертий чи п'ятий клієнт, який заходить до Т Ц К, і там в нього відсрочка зникає. Ну, звісно, коли ти посилаєш кудись в інстанції купу заяв і кричиш, не знаю, не звернувся. Хм. Ну, хіба що додзвінився Софії Київської, я не, то, не дзвони негатив, і раптом відсрочка повертається. Кажуть, окей, у нас є запасний варіант. Тим часом, ну, як ви думаєте, що ми повинні робити у цій ситуації? Ми волаємо і пишемо. Ми пишемо на адвокат, що може робити? З гранатою забігати кудись. Ні, це не наш метод, як казали, да? Ми повинні писати. Ми звертаємося до, ну, давайте так, Закарпатський обласний територіальний центр, Департамент мобілізації Міністерства оборони України, Ужгородський районний територіальний центр комплектування соціальної, ну, давайте зачитаю, що я в них запитував там. Я повідомляю, от перше звернення електронним підписом двадцятого нуль шостого, це коли воно ж там зранку ми подали, після обіду все нормально, має відстрочку від призову від мобілізації за такою-то статтєю від нуль до нуль сьомого нуль восьмого двадцять п'ятого, що вказує на безпідставність його отримання Ужгородським Т Ц К. Прошу невідкладно прийняти це до уваги та ну, випустити його врешті-решт, якщо у вас немає нічого, якихось таких е, речей.
До Закарпатського територіального центру я звертаюся рівно як до Міністерства, Міністерства оборони скарга. Чому? Тому що тричі звертаюся до Департаменту мобілізації, Департамент мобілізації України, Міністерства оборони України, в якому я ну, задаю абсолютно прості... Давайте я скажу, які, е, яких речей я в них прошу, прошу надати. Ну, насамперед я в них запитую про те, що, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чого особа, в якої є відстрочка, у вас там утримується певний період? І потім задаю такі, вказую окремим зверненням, що відпустіть особу, тому що в неї є відстрочка. Як на мене, то це, здається, державницька ситуація, бо м- десятки тисяч людей, ну не знаю, може й сотні, ті, що мають відстрочки, вони їдуть собі якось, думають, у нас верховенство права. У нас Конституція, стаття восьма, верховенство права. І для чогось законодавець придумує оцей закон, в якому вказує, що отут буде відстрочка. Я не кажу про те, що, знаєте, як, кому потрібно давати відстрочку. Ну, не адвокатська це справа. Ти можеш якусь ініціативу, хочеш розумний, дуже, напиши кудись, кому там, якщо ти з цим не зроблять чергове тра-та-та, зроблять е, ту відстрочку, яку треба, яку зробили, яку показали в законі підстави для відстрочок, ті повинні застосовуватись. Окей, але є план мобілізації. І тут, і тут я відразу хочу зробити оговорку. Я з розумінням ставлюся до працівників Т Ц К. У них є плани, вони в абсолютній більшості, там, мабуть, мені здається, що сто відсотків пройшли бойові дії, пройшли закалку вогнем і мечем, і вони знають, що таке війна. Вони знають, що загинули їхні товариші, люди, яких вони обнімали там з одного котілка, як кажуть, їли, а тут якісь ухилянти, там, чи всі, чи не всі, там, ну, яке ставлення до цього. Але зверху їм кажуть, в тебе план такий-то. Об'єктивно, ну, не йде там план там добровільно хтось робити. Роби, що хочеш. І от тепер оце, що хочеш, і за того, що закону немає там, а що це під, що під цим розум, потрібно розуміти, що хочеш, то Т Ц К розуміє, що хочеш, окей, що хочеш, з відсрочки, без відсрочки, ми тебе що? Мобілізуємо. От така штука. Без сарказму. От їм треба щось робити. Але я так, як це виглядає, то виглядає доволі таки кепсько, і держава, ну, як в кейсі з угорцями, вона від таких дій, дій може страждати. Хтось якісь такі розумні журналісти будуть вихоплювати, там, як хтось з ким б'ється, але є системні речі. Давайте розберемося, чому підставляють Т Ц К. Я запитую до Міністерства оборони, до Департаменту мобілізації, кажу, окей, затримали чоловіка там, там більше трьох годин чи не більше його тримаєте, і кажуть, та ми хоч тушка, хоч чучело, ми його мобілізуємо з трьома відстрочками, з бронями, там, зву, нехай укривається як угодно, в мене сьогодні план такий, то він в нього попадає. А, і людина, але покупателі щось не беруть і сидить, в даному випадку особа сиділа п'ять, ні, шість, до двадцять п'ятого нуль шостого, шість днів сиділа в Т Ц К, умовно сиділа.
Е, я запитую, слухайте, ви ж державну установу, окей. Ви його кормили? Дякую. Дякую. Кормили, ліжко йому дали, там якусь, ну, простинка, подушечка, це вже перебор. Але місце, де поспати, ви йому дали, окей. Дайте мені, будь ласка, бюджетик, і на підставі якого нормативно-правового акту ви його кормите. Бо якщо у вас немає коштів, передбачено на це, що утримувати поза законом тих осіб, яких не можна утримувати, значить ви забираєте цей кусок хліба в тих, хто його мав би їсти, військові. А десь напередку, мабуть, цього не вистачає, бо у вас же там повинно бути все посчитано, прораховано. А якщо ви кормите, то значить ви за рахунок когось його кормите. Дайте це. Ха. Відповідь. Не дамо. Це взагалі не стосується вашого адвокатського запиту, там тра-та-та. Відповідь, відповідь, відповідь. Відповідь прийшла вже після того, коли тричі звертаюся, до міні-, навіть звернувся до Міністерства оборони, ну, от наполегливий адвокат каже, проведіть перевірку в своєму департаменті Міністерства оборони, чому вони покривають оте все, що робиться. Приходить відповідь, нам потрібно двадцять днів відповідно абзацу другої частини двадцять чотири закону про адвокатуру, щоб нам тут розібратися, бо капець, да, ви такі питання ставите там. Е, питання саме основне, не про хавчик. На якій правовій підставі взагалі особа, яка має відстрочку від мобілізації, може бути в такої особи скасовано, коли вона буде заведена до самого Т Ц К? Повторюю, запитання, на яке так ніхто й не надав відповідь. Міністерство оборони, Офіс Генерального прокурора, Департамент мобілізації Міністерства оборони, Закарпатський обласний Т Ц К, Ужгородський Т Ц К. Та врешті-решт ніхто на це питання не надав відповідь, тому що мене можна називати добрі п'ять так, Т Ц К, в яких, які потрапились клієнти з різних регіонів, які мені кажуть, от зайшли, був, була відстрочка, сидим, зникає відстрочка. Питання. Та-дам! Запитання до знатоків. На такі, на якій підставі може зникнути така відстрочка? Ой, господі, без сліз дивитися на відповідь, яка надійшла. Ой, господі, надійшла. Ужгородським тра-та-та для забезпечення військового обліку використовується єдиний державний реєстр. О, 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 о. Ваш громадянин не надав підтверджуючих документів про наявність його права на відстрочку в особливий період його бронювання і був мобілізований. Ту-ду. Цікаво? Про це в наступних серіях.